Сьогодні в нас огляд на новинку, новий тример показую вам перший раз. І в нас багато приїхало нового надходження, тому будуть багато показувати новинок. І зараз показую, це мій улюблений тример із останнього, що прийшло. В чому перевага, показую. Значить, металевий корпус. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Ковпачок є, це зрозуміло. Значить, Zero уже велика перевага, так, тому що я знаю, да, в більшості всі такі популярні у нас тримери для гоління під нуль. Що значить тример для гоління під нуль? Тобто це тример з мінімальним зрізом. Тобто ось цей рухомий ніж, він піднятий максимально під зуби і, відповідно, йде нульовий ефект. Також із переваг те, що тут, знову ж таки, дрібний, достатньо дрібний зуб показую. Ну, не самий дрібний, але все одно, як кажуть, якщо вже дуже дрібний зуб, це також не дуже добре. Тобто, якраз, скажімо, оптимально, є таке слово, оптимальні зуби. Тобто не буде подразнень, не буде ніяких ось різних неприємних відчуттів. Вхід USB Type-C. До речі, сама форма металева, тобто сам корпус металевий і форма дуже зручна. Подивіться, будь ласка, наскільки зручно тримати в руках. Мені здається, дизайн дуже вдалий. Ось, мені дуже подобається. Я просто в захваті. Це мій улюблений тример. І я, до речі, я не чому от виробник VGR робить дуже хорошу продукцію, тобто це бренд, це як на рівні Xiaomi, просто вони тільки тримери роблять. Але чому вони не вказують от потужність? Мені хотіло б знати. Ви знаєте, я не хочу казати, в мене відчуття, що він на 10 Вт. Тобто я людина, яка порівнює з 10 ваткою, по вібрації те ж саме. Але я не буду вам казати, що він на 10 на 100%, тому що це не вказано. Тобто це тільки мої якісь думки. Тому це ми опустимо цей момент, але він потужний, це точно. Також дисплей показує рівень заряду акумулятора, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Значить, також по характеристиці 200 хвилин працює від акумулятора, може працювати від мережі. Цього для тримера це вже навіть і багато, тобто вистачить з головою. Насадки 1, 2, 3. Ну, 1, 2, 3 це стандарт. Тому, кому цікаво, вони вже доступні до замовлення V983. Вже є на сайті, замовляйте, можна замовити через Instagram, скоро виставимо на Instagram. Дуже класний, рекомендую. От, ну, я ж кажу, що мені дуже він зайшов і по якості, і по всьому. Я це все бачу, що справді достойний тример, тому зверніть увагу, я вам ось детально його покажу. Тому, будь ласка, звертайтесь, класний.